Правила поведінки на літніх канікулах. З початком довгоочікуваних літніх канікул у школярів з'являється багато вільного часу. Але щоб літні канікули пройшли весело і незабутньо, необхідно зробити їх безпечними. З метою попередження нещасних випадків, травматизму нагадуємо основні правила безпечної поведінки під час літніх канікул та відпочинку влітку. Під час канікул слід, як і раніше, при користуванні Виконуйте правила.
Правильно не влаштовуйте Поступайся в транспорті місцем людям похилого віку та вагітним жінкам. Не чіпайте біля водойми та на воді.
Під час відпочинку на узбережжі слід обов'язково дотримуватися правил поведінки на воді та поблизу неї. Щоб уникнути нещасних випадків, не можна стрибати з обривів і веж, не перевіривши дно, запливати за буйки або намагатися перепливати водоймища, влаштовувати на воді небезпечні ігри, далеко відпливати від берега на надувних матрацах і кругах, якщо ви не вмієте плавати, купатися в неустановлених місцях, залишати без нагляду дітей, що стоять біля води, купатися у воді при температурі нижче 18 градусів, подавати хибні сигнали тривоги, кататися на саморобних плотах, підпливати до суден, човнів, катерів, що проходять близько. Варто пам'ятати,
Правила поведінки. Не чіпай. Не можна. Не фотографуй. Ні в якому разі.
Бажаємо усім гарного відпочинку, яскравих вражень, незабутніх зустрічей, захоплюючих мандрівок. Але також закликаємо вас завжди пам'ятати елементарні правила безпеки, щоб літній відпочинок не був зіпсований.